Головне підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте, а також не забувайте про телеграм посилання в шапці профілю. Російський диктатор Володимир Путін підписав указ про заходи у відповідь на введення стелі цін на російську нафту. Новий указ Путіна діятиме до першого липня дві тисячі двадцять третього року. Заборона на постачання нафти та нафтопродуктів із Р Ф діятиме з першого лютого двадцять третього року. Про це повідомляють російські пропагандистські ЗМІ. Так, Путін заборонив постачання нафти та нафтопродуктів з Росії тим, хто пропонує в контрактах стелю цін. Крім того, відтепер буде заборонено постачання нафти іноземним покупцям, якщо в контракті використовується механізм фіксації граничної ціни. Зазначається, що постачання російських нафти та нафтопродуктів до країн, які ввели стелю цін, будуть можливі лише на підставі спецрішення президента Р Ф. Варто зазначити, що раніше у Бундестазі назвали Путіна військовим злочинцем і терористом. Через його дії необтяжених відносин з Р Ф не буде ще десятки років. Про це Штрак Циммерман сказала в інтерв'ю Р Н Д. Росія вийшла зі спільноти гуманітарних держав. Путін – військовий злочинець, терорист, масовий вбивця, заявила вона. Штрак Циммерман додала, що більшість росіян підтримують курс Путіна і війну проти сусідньої країни. Багато російських солдатів, які щодня вбивають, спалюють, катують і гвалтують, також відповідальні за цю війну. Необтяжених нормальних відносин з Росією не буде десятиліттями. Політична система в Росії повністю деградувала і повинна бути повністю змінена. Тому завданням наступних поколінь, якщо Росія зміниться, буде знову почати говорити одне з одним, наголосила очільниця оборонного комітету Бундестагу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок.